В цій чашечці, цій чашечці, цій чашечці,
Д Д Д Ц.
в цій ємності, яку я, до речі, зробила сама. Дивіться, як вам ця кружечка. На цих листочках написані косметичні продукти. Помада, палетка тіней, рум'яна, абсолютно всі, якими я користуюся. Але є загроза, що вони будуть сьогодні використані не за призначенням. Я буду робити свій макіяж поетапно, все по-людськи. Праймер, тональний крем, консилер і так далі. Але от якими продуктами я це буду робити, вирішить ось ця чарівна чаша. Я знаю, ви любите дивитися від мене челенджі. Просто іноді від челенджів мені потрібна перерва. Перерва закінчилася. Я сподіваюся, ви готові, тому що я не готова. Сенс у тому, що, наприклад, якщо ми зараз на етапі тонального крему, я можу витягнути умовну туш. Мені треба використати туш як тональний крем.
Фура їде, фура їде, ой-ой-ой-ой-ой.
Сподіваюся, ми, ми зрозуміли один одного. Я тягну время. Отже, зараз першим же ділом мені треба нанести праймер. Витягую бумажечку. Що тут? Дивіться ви перші. Тональний крем. Це абсолютно чудовий подарунок долі, що я зможу використати в якості праймера тональний крем, буквально те, що треба. Подивлюся, який тон я хочу взяти у якості праймера. Я б могла взяти ось цей Forever Glow від Pop Gossip, але він занадто сяючий. Я думаю, що мою ось цю тональну основу від Maybelline, ну просто через те, що мені здається, вона сюди підійде. Чудово, о боже! Найгірше, що могло випасти, це туш, звісно, бо Blackface, извините. Алло?
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Дуже вчасно закінчився тональний крем, спасибо. У мене майже немає енергії, до речі, останні дні. Я вчора намагалася знімати вам влог. Здогадайтеся, чому не вийшов влог. Тому що у мене то не було настрою, то не писав мікрофон, то мені не подобалася картинка. Тому я вирішила, щоб розважити і себе, і вас, щоб підняти і собі, і вам настрій, бо я знаю, що багато в кого зараз є і втома, і поганий настрій, я зніму ось такий челендж. Я до цього наносила зволожуючий крем, тому я думаю, що тональний все одно ляже нормально у нас і без праймеру. Ну, технічно зараз у нас тональний і це і є праймер. До речі, я не подумала про те, що нам має випасти щось замість тонального крему ще попереду. Ну, подумаю про це потім. Господи, чому іменно сейчас? Я кажу, у мене все останнім часом іде просто через жопу. Я так давно не наносила цей ем, тон спонжиком. Він настільки погано <laughs> наноситься спонжиком. Ну, не те, що погано, просто взагалі не дає майже перекриття, тому мені хочеться його прям, о, нашаровувати. Ну, плюс у мене дуже зараз багато висипань, тому їх перекрити, це теж, звісно, извините, теж та задачка ще. Це, типу, технічно був праймер, тому, чесно, мені трошки страшно, що буде зараз. Тому що далі у мене якраз має бути тональний крем, а замість нього буде, ну ви, як завжди, перші, кремові рум'яна. Окей, це принаймні не кремовий бронзер. Мені треба обрати дуже-дуже ретельно, які рум'яна я буду наносити. Боже, так, що мені тут може підійти? Ну, по-перше, в мене є... Ой, Ось такі рум'яна від Ламель, і вони, ну, може, ось цей відтінок персиковий в теорії може підійти як варіант. Можливо, я візьму ось ці рум'яна, тому що вони також персикові. О, і, до речі, ось ці від Uniqlo у відтінку Glam також дуже нейтральні. Я думаю, що я зупинюся на ось цих двох варіантів. Варіантах це Ламель Cloud Color у відтінку нуль два і Uniqlo у відтінку Glam. Я не впевнена в своєму виборі, тому що отак виглядають свотчі цих продуктів. А я не знаю, що може бути краще, ніж ці два відтінки, тому що будь-які рум'яна будуть виглядати так, неначе я просто свинюшка рожевого кольору. Ну, цей Glam, принаймні, знаєте, світло-рожевий. Ну, я маю технічно наносити його просто як тон. Тому наношу просто як тон. Підкреслюємо всі мої прищі. Приємно пахне кокосиком. Знову ж, я стараюся робити це тонким шаром. Я дуже сподіваюся, що на консилер нам випаде консилер, і тоді я зможу все це точно збалансувати. Але якщо будь-який інший продукт, у чого є вирогідність вісімдесят вісім відсотків, то, власне, все, хана, ми будемо поросенками. Я, власне, вирішила наносити цей рожевий на середину обличчя, а більш темні рум'яна, персикові від Ламель, я буду наносити по периметру обличчя. Ось так. Розтягую, звісно ж, тональний крем на шию. Я постаралася розташувати настільки рівномірно, наскільки це було можливо. Давайте переходити до наступного кроку, який, власне, наступний крок – це консилер. Давайте подивимося, що нам, <laughs> що нам дістанеться на цей раз. Помада. У мене, мені здається, є помада, яка може нам підійти. Дивимося мій загашник з помадами. Тут у мене не все, але точно є як мінімум одна помада, яка може підійти. Ось перша помада – це відтінок нуль десять від Catrice. Вона буквально виглядає світлою, як консилер. Ем, виявляється, друга помада, яка для цього підходила, я її продала. У мене була MAC Blankety, яка теж підійшла, вона така була напівпрозоро бежева. Ну, мені здається, в контексті того, що у нас уже на обличчі, це може навіть спрацювати непогано. Ну що ж, давайте на... <laughs> давайте наносити. Як би я нанесла консилер? Ні, ну що, перекриває. На підборіддя трошечки. Сюди я зазвичай наношу. І ще сюди я зазвичай додаю консилер. Буду розтушовувати спонжиком. Да, звісно, пощастило мені з першим етапом, але тепер хто його там бачить, той тональний крем знизу під цим всім утрамбовую, бо ми не знаємо, може далі буде ще гірше.
Ти індіанець.
Хто?
Ти прибулець.
А далі в нас іде контур кремовий. Ні, ну в цілому, якщо випаде туш, консилер. На мі... У нас виходить, що тут буде світле, а тут...
У мене нема слів, у мене нема слів. Хорошо, зараз зробимо. Ой, ми зараз щось зробимо. По-перше, у мене є ідея, можливо, має сенс використати консилер у темному відтінку. Проблема просто в тому, що у мене нема сильно темних консилерів. Оце найтемніший, що у мене є. Тому навіть не знаю, чи є сенс вже експериментувати, чи вже просто взяти звичайний мій консилер, боже. А що ж таке? Думаю, що має сенс просто взяти звичайний свій консилер. Тут у мене є, наприклад, ось цей від Lumene. Я думаю, що підійде він чудово. Сусіди вирішили трошечки підняти мені <laughs> ще більше настрій. Треба тільки не збитися з толку і пригадати, що ми якби робимо контуринг. Де я наношу контуринг зазвичай? Сюди, ну, власне, на вилиці, на нос, на носик, ну, на лоб, звісно же. Розтушовую контуринг я зазвичай пензликом, яким я наносила тон. Давайте пробувати. Угу, чудово, прекрасно. Консилер дуже гарно розтушовується. До речі, через те, що він не сильно пігментований, його не сильно й видно, що мене в цьому випадку влаштовує. О, може, у мене хоч нос буде не як у алкаша. Рум'яна кремові. Дайте вгадаю. Дивимось. Подивилися, посміялися з мене. Тіні для повік. Тіні для повік або підводка. Ну, я обираю тіні для повік, звісно, замість кремового контурінгу.
Шановні глядачі, для мене це такий самий сюрприз, як і для вас, але з моменту от цього відео я чомусь почала думати, що ми все ще на моменті кремового контурингу, і змістила всі кроки чуть-чуть по-іншому. Да. Ну, звиняюсь, але насправді це, це, цьому макіяжу все одно нічого не допомогло, тому дивимося, як є.
Ну, це дуже easy, це дуже прекрасна опція. Фух, я вже щось рознервничалася. Тут, а, дивіться, що тут якраз нас чекає. Пум, пум, пум. Робимо глибокий вдох і трошечки поговоримо про турботу, про себе. Да, I'm sorry. З таким обличчям, але тема важлива. Я з приходом зими почала помічати по собі, що я постійно якась роздратована, втомлена. Тому я для себе вирішила пройти чекап у ендокринолога, у гінеколога. Здавала стільки пробірочок крові, ви не уявляєте. Ну, по класиці, по класиці у мене, звичайно, не вистачало вітаміну Д. Я від всіх зараз чую, що коли вони проходять обстеження, у них дефіцит вітаміну Д, тому я зараз активно п'ю ось цей вітамін Д від Perla Helsa. Це частина моєї ранкової рутини. Частина моєї вечірньої рутини – це магній. Я не знаю, яка це вже баночка магнію від Perla Helsa. Ну, насправді я можу собі представити. Десь п'ята. От він у мене, до речі, в таблетниці. У мене є таблетниця, дівчатки. Да, а ви думали, які аксесуари з собою носять дівчата двадцять п'ять плюс. Отакі. Але це насправді не залежить від віку. Дефіцити сезонні є у багатьох людей, тому бажано у лікарів чекапити іноді свої вітамінки. Що у вас там з аналізами?
Правда. Взагалі у мене період осені, зими дуже стресові, не тільки через те, що у мене багато роботи, адвенти, зйомки і багато-багато рекламодавців хочуть саме в цей період до мене потрапити. Ще є родинні справи, ще є, знову ж, реалії, в яких ми живемо, обстріли, багато-багато факторів. Коротше, я продовжую приймати магній обов'язково, це щоб краще висипатися, щоб краще себе почувати. Знову ж пити магній – це порада ендокринолога, якого я перевірялася, тому що вона помітила, що у мене є підвищений, ну, всі ознаки підвищеного рівню стресу. Тому вона сказала, ну ви там магній поприймайте. У магнії від Perla Helsa три форми магнію, вони м'яко засвоюються та працюють комплексно. Їх можна приймати як перед сном, так і в періоди стресу. А ще я зараз тестую батончики від Perla Helsa. Тут дуже швиденько скажу, от з колагеном найсмачніший на мій смак, він з карамеллю та Ерл Греєм, моїм улюбленим. І пе ем ес Bar – це батончик, який допомагає в період пе ем ес, менструації, почувати себе краще. Кешю і чорна смородина. Коротше, вранці вітамін Д, ввечері магній. Якщо вам теж хочеться зараз більше спокою, більше турботи про себе, я вам залишаю посилання на сайт Perla Helsa у описі під цим відео. А для тих, хто хоче спробувати, звісно, мій промокод, який дає десять відсотків знижки на всю продукцію Perla Helsa на їх сайті. Дякую, що подивилися інтеграцію. Дякую Perla Helsa, що підтримали вихід цього ролику. Користуйтеся і будьте здорові. Я не знаю, що може бути ідеальніше для цього моменту, для того, щоб використати тіні замість контурінгу, ніж ця палетка від Mario. Вона повністю матова, вона складається з коричнево-контурінгових бронзових відтінків. Я візьму просто пензликом, отак от. Спробую наносити прям інтенсивно, щоб було видно коричневий колір. Знаєте, у мене враження, о, у мене враження, що ми просто рожеві ось ці рум'яна туди-сюди вазюкаємо і нічого особливо не міняємо. Принаймні, цей контуринг дасть нам якийсь колір. Дуже, до речі, прикольно виходить. Обов'язково на лоб. На носик також спробую нанести, бо я на ніс наношу саме кремовий контуринг зазвичай. Все, що я роблю, це позорюсь в інтернеті. Ладно, давайте дивитися далі. Кремові рум'яна.
два нуль.
Що ж нам тут випаде? Олівець для брів.
Очевидно, очевидно. Я подумала, що там написано олівець для брів, а там написано олівець для губ. Чесно, не думаю, що це б щось поміняло, але мені здається, це остання помилка, тому да.
Що то ти сильно солодко спиш? Оце всі мої олівці е, і засоби в цілому для брів. Ну, вони всі, звісно, коричневі, і я думаю, що, можливо, ось цей від Пупа використаю. Ну, насправді, різниці великої немає, якоїсь колосальної. Мені здається, у мене всі олівці плюс-мінус одного кольору, тому чунга-чанга, блін. Виглядає так, ніби у мене якась вікова пігментація, і, і все дуже запущено. Ай, царапнула себе. Ой-ой, щось я сильно підточила цей олівець, він мене прям царапає. На носик я також наношу кремові рум'яна, от приблизно сюди.
Я не знаю, що сказати. Красиво. Бачите, рука трясеться. Це не просто так. У нас далі пудра. І я молюся. Блін, ми зараз перевіримо всю мою удачу. Якщо мені випаде пудра на пудру, то все буде хорошо. В житті вообще у всіх. Я вам обіцяю. Читаємо. Праймер, ёб твою мать.
Зарази.
А у мене є ідея. Що ж таке все синє? У мене є а, праймер від Huda Beauty. От він у мене. І він працює як блюр. Чого я так excited стосовно цього засобу? Він має такий матовий-матовий фініш, і коли його наносять навіть в рекламі, він таку залишає заблюрену матову шкіру. І у мене є надія, що ми зараз зможемо з допомогою цього праймеру трошечки заматувати центр мого обличчя. Нанесу трошки на руку. Він, до речі, такий густий-густий. Я не знаю, чи наносити його пальцем. А бачите? Він реально матує. Клас. Я візьму сухий спонжик і буду наносити його, щоб ви бачили, на лоб. О, на лобі дуже добре, до речі, видно. Ну так, звісно, ну, не ідеально. Просто вау. Ладно, можливо, переборщила з тим, що так раділа цьому кроку. Мені здавалося, що вийде трошечки більш матово, але все одно трошки ми заматувалися. Ну, хоча б, ну, далі у нас брови, хоч би туш. От тушю, ну насправді, цей макіяж уже все одно не врятувати, принаймні це буде швидко. Що тут написано? Сухий бронзер. Ну, це як коричневі тіні для брів буде. У мене, до речі, буквально один бронзер. Буквально. У мене майже нема бронзерів в колекції, я не знаю, як так вийшло. Ось цей від Gucci, яким я постійно користуюся. Прочешу тонесенький пензлик, ну і просто заповню, типу просто як коричнева пудра для брів, якою я, можливо, і могла б скористатися в звичайному макіяжі. Ні, ну звісно, оце все покриття настільки сильно підкреслило мені текстуру шкіри, я виглядаю як стара бабка. Тут вже мало чим можна допомогти, давайте погодимося. МАКІЯЖ очей. О, цікаво. Цікаво, що нам на цей крок випаде. Дивимося. Хайлайтер. А, ну, окей, я можу, ну, звісно, я просто нанесу хайлайтер на всю повіку, і це буде окей. Просто, звісно, хотілося щось поцікавіше, хай буде хайлайтер, окей. Я візьму ось цей яскравий хайлайтер від Селени Гомес, дай Боже, він на нас не випаде, воно таке крихке, що, дівчатки, я не знаю. Я прям, певно, пальцем це зроблю, тому що я хочу прям максимально яскравий ефект. Звісно ж, я додаю його також в куточок ока. Ну, це максимально нудний, але все одно макіяж очей. Звісно, хотілося б замість цього, можливо, щоб нам випали якісь тіні, або знову ж туш, я б могла нею нафарбувати і стрілочки. Але вже маємо, що маємо. Суха корекція. А залишилось та у нас, знаєте, не так вже й багато варіантів. І там гель для брів, туш для вій, олівець для губ, до речі, ще є.
Тут у нас пудра, ах ти! У мене знову ж немає конкретно пудри кольору бронзера. У мене є бронзер кольору бронзера. Чи будемо ми рахувати ось це як пудру? Я думаю, ні. Я думаю, ми хочемо всі екстримом. Ви зі мною погодитесь. Тому пропоную взяти ось цю пудру від Catrice у рожевому... А, ні, подождіть, я передумала. Давайте краще візьмемо пудру від Eveline, якою я іноді користуюсь, ось цю. Вона персикова. Персиковий, хоча б принаймні ближчий до бронзового.
Ну, красотка.
Е, ну, бронзер я зазвичай наношу з такою просто пухнастою кисточкою. Ну, що сказати, він, ну, це просто світла пудра. Це не чесно. Знаєте, я б була більш рада, звісно, якби нам випало закріпити рум'яна пудрою, тому що рум'яна у мене отут всі знаходяться, наприклад. У нас і так був пудровий бронзер. Так от я його зазвичай наношу по периметру обличчя. Насправді, доволі хаотично, також я його ось так на носик наношу трошки. Що це поміняло? Нічого майже не поміняло. Периметр обличчя у нас матовий, середина у мене блищить, як жирний млинець. Сухі рум'яна, що, що? Вже не знаю. Ну все, це конечна станція. Туш для вій у якості сухих рум'ян. Ну, рано чи пізно це мало статися. Туш від Yves Saint Laurent. Що я нюхаю? Ну, як я наношу кремові рум'яна? Я їх наношу спочатку собі на руку, і потім я їх переношу пензликом. Трошечки, угу, спасибо. Ой, ну слухайте, ужас! Але не такий ужас, як я думала. Я думала, що вона взагалі не буде розподілятися. Ну, проблема в тому, що я сухі рум'яна ще на ніс наношу також. Ну, звісно, погано розтушовуються. Претензій до туші нема, претензій до мене, чого я видумую такі тупі ідеї. А знаєте, що до мене дійшло? Що можна ж було використати кольорову туш? У мене тут нещодавно від Pop Gossip з'явилася бордова туш. Ось така, і відтінок у неї, ну, не те, щоб світло, але все ж таки червоний. І я прямо зараз спробую з нею трошечки погратися. Так, дивимось. Ну, вона ж прям рожева, клас! Ну, на самісіньке яблучко. Не те, щоб там щось було сильно видно, але моя совість чиста, що я про неї врешті-решт не забула. Ти увімкнув?
Так.
Страшно.
Ну, сексі.
Наступний у нас хайлайтер. І що у нас тут з вами? Олівець для брів.
Oh, no!
Хіба у нас не було олівця для брів вже? А що я тоді замість? Подождіть.
One eternity later.
Я передивилася шматочок відео, де я витягувала минулого разу. Я впевнена, ви мені кричали, що там олівець для губ, а я взяла олівець для брів. Але чесно, я думаю, що врешті-решт сильної різниці ми не побачимо на обличчі. Sorry, звісно, ви знаєте, я дуже неуважна. Зараз я оберу Олівець, яким я буду наносити типу хайлайтер. Звісно, було б класно мати якийсь сяючий олівець для губ для цього, але у мене немає сяючих перламутрових олівців. Тому я візьму просто якийсь світленький, який, на мою думку, принаймні не буде виглядати якось дуже дивно. У мене дуже мало, до речі, олівців залишилося після нашої глобальної чистки у відео «Вся моя косметика». Ем, ну, воно рожеве. Ну да, звісно, в якості рум'ян, можливо, цей олівець виглядав би набагато краще, але, чесно, я наношу хайлайтер майже в тій самій зоні, що і рум'яна. Плюс у нас буквально рожеве обличчя. Ми про що вообще? Не знаю, що тут можна зробити ще гірше. Щас узнаю.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Гель для брів. А, до речі, у нас ще не було гелю для брів. Може, нам і випаде гель для брів. Шанс ніколи не дорівнює нулю. Так, що це в нас? Блиск для губ. <laughs> А до речі, мені здається, ми класно викрутимось зараз. У мене під рукою блиск з відео про все обличчя косметикою Шрека. А також щіточка для брів. Ну, трошечки волосата і грязна, <laughs> але щіточка для брів. Я залізу прям... О, на пол капнула собака. А, пахне якимось пиріжком. Я прям занурююся. <laughs> О, господи, як це отвратительно. І буду наносити прям, ну, блискучі такі брови у нас вийдуть, але мені здається, ну, блиск для губ липучий, він чудово зафіксує брови. Вона була феєю. А далі у нас олівець для губ, скульптор, бронзер. Ідеально, просто ідеально. Я дуже часто використовую бронзер у якості олівця, ну не олівця, а контурінгу для губ. Тому, на мій погляд, тут все чудово. І обводжу губи. Трошечки їх заповнюю, як би я це зробила олівцем. Ми майже у фініші. Нам залишилася помада і блиск. Ну і, власне, у нас залишилося дві бумажечки. Так, першу беремо цю гель для брів у якості помади. Мені здається, гель для брів був би класний у якості блиску, але вже що маємо. Я візьму ось цей віск для брів від Zola. Він, до речі, з таким рожевим підтоном. І прям пальцем буду наносити. Хто б додумався протестувати цей продукт таким чином, він одразу-одразу стягує мені губи. Не сильно неприємне відчуття, але явно відчувається, що він має бути на іншій частині обличчя. І остання бумажечка у якості блиску для губ у нас сухі рум'яна. Я візьму сухі рум'яна від ен і ікс Butter Blush у нуль другому відтінку. Знову пухнастий пензлик і просто їх припечатаю трошечки. Ой, до речі, о боже, цей гель для брів у рота мені попав. Слухайте, ну рум'яна на губи наносити мені точно не вперше, я багато разів так робила. Звісно, це не додасть ніякого блиску, хоча вони сатинові, трошечки навіть сяють. Мені здається, виглядає нормально. Що думаєте?
Навіть не знаю, питати у вас, як вам макіяж, чи не питати. Очевидно, вам дуже подобається. Я сподіваюся, вам принаймні було весело. Мій контент все ще є розважальним, тому, власне, сподіваюся, він виконав свою функцію, ви посміхнулися. Можливо, я вас надихнула на те, щоб теж поекспериментувати з вашою косметикою. У будь-якому разі, я буду вдячна, якщо ви підпишетеся на цей канал. У нас якраз в самому розпалі сезон адвентів. Дякую вам за вашу увагу. Сподіваюся, ви в безпеці. Пишіть ваші ідеї для моїх наступних, можливо, челенджів, можливо, рубрику відео. Все-все-все в коментарях чекаю. І сподіваюся, ви в безпеці. Па-па! Як тобі?
Вау!
Що значить вау?
Це якийсь новорічний макіяж. Круто? Мені подобається.
Чуть-чуть.
Мені дуже подобаються брови. Вони
Ну, до речі, вони нормально зроблені, да. Типу, вони просто темним.
неначе сніжинками посипані.
А, те, що вони блискучі?
Так, кльово. Мені подобається, круто. Я б так пішов гуляти.
Та понятно, що тобі.
Клас, лайк.